Поведінка нової постмайданної влади все більше нагадує мені часи Ющенка, який теж впевнено переміг регіоналів, а потім щиро і, напевно, прибутково повертав їх у владу. Сьогодні владна солідарність діє більш рішуче. Регіоналів після революції взяли у списки ледь не одразу. Головного титушковода Олександра Вілкула навіть намагалися зробити мером Дніпропетровська. А якщо таке твориться на горі, то чого можна очікувати від дрібних місцевих князьків, які теж відчувають свою повну безкарність? Мер Ірпеня Карплюк – один з таких тітушок, які жорстоко побили активістів, які намагалися завадити незаконним будівництвом мера, взяв на державну службу. Репортаж про нові звички влади на річницю Майдану далі в програмі.
На карті України з'явилася ще одна гаряча точка. Ви будете шоковані, бо це не схід, а елітне передмістя Києва – Ірпінь.
Этот город обречен на коллапс. Он уже практически происходит.
В Ірпені точиться справжня війна між забудовниками та громадськими активістами. На кону ласі земельні ділянки оцінені на мільйони.
Для них саме головне набудувати. У нас сорок гектарів землі роздалося от так от фірмам. По мінімуму це одинадцять мільйонів гектар, це просто у нас чотириста шістдесят мільйонів просто, ну, кудись ділося.
Апогей дерибану почався, коли місто очолив Володимир Карплюк.
Слухайте мене уважно до кінця.
Неймовірно, але за його правління Ірпінь став суцільним будмайданчиком. Лише за останній рік тут прибрали до рук близько п'яти зелених зон.
Я всю жизнь прожила тут, тут дорога до річки була, вже її нема, об'їзд. Що комедія.
Схоже, справи йдуть угору. Якщо раніше мер декларував шістдесят сім квартир, то тепер, згідно з державним реєстром, їх у нього сімдесят п'ять, а от у дружини Лариси лише сімнадцять. Невже до влади прийшла мафія забудовників, що заробляє колосальні гроші на знищенні міста?
Нікуди ми не дінемося. Тут ті ж будівельники, вони повинні працювати, будівельний бізнес повинен розвиватися, але він повинен діяти виключно в рамках чинного законодавства.
А щоб ніхто не заважав, в Ірпінь запустили тітушок.
Здесь каждый третий утверждал в том, что я его избил.
Як дерибанять землю на Київщині? І хто кришує власну спортивну армію для розправи з незгодними? Небезпечне розслідування програми «Гроші».
Сразу дальше камеру заберу сейчас.
А чого?
Так я не артист, не меня снимать.
Днями громаду Приірпіння вразив черговий напад. На учасника АТО й депутата Миколу Єременка накинулися тітушки. Вони передали привіт від мера Карплюка.
Я вас ни с кем не сталкиваю.
У це складно повірити. Молодики тероризують місто майже півроку. Лише влітку вони покалічили чотирьох людей.
Оце вікно так було в мене відчинено, сітка була вирізана. І вони ось таким чином влізли через це вікно.
Віктор Бархоленко – борець із земельним дерибаном. Уночі сьомого серпня його ледь не вбили у власному будинку в Бучі, коли він спав. Розправу навіть знімали на телефон.
Я відчув сильний удар в голову. Один, другий. Потім одна людина навалилася на мене зверху, на голову. Інший, я так зрозумів, хтось тримав мене ще за ноги. Ну і ще одна людина по мені обходилася якимось залізними предметами.
Ще один напад у Бучі стався у житлокомплексі «Річтаун». Його побудувала компанія «Будрегіонінвест», заснована дружинами мерів Бучі та Ірпеня.
Я думаю, что основным провокационным фактором это было то, что собственник подвальных помещений, которым является официально Карплюк, начал наезд.
Неймовірно, але з перших хвилин перебування в Річтауні гроші відчувають загрозу на собі. За знімальною групою стежить якийсь чоловік. Він потай фотографує обличчя.
Добрый день. Как вас зовут?
Отойдите от машины.
Почему вы нас фотографировали?
Ми шоковані. Здається, це привіт грошам від мера Ірпеня.
Это сотрудники, я так думаю, Будрегионинвеста.
Влітку Річтаун пережив рейдерську навалу. Невідомі молодики захоплювали технічні приміщення комплексу.
Не были опознаны все те люди, которые физическим образом захватили подвалы, где находились щитовые и находилась вся инфраструктура дома. Это для милиции не является аргументом для того, чтобы привлекать их к этой уголовной ответственности.
Натомість тітушків упізнали ми. Ось вони охороняють скандальну ірпінську забудову Ж К Єсеніна.
Сразу дальше камеру заберу сейчас.
А чего?
Так я не артист, не меня снимать.
Ж К Єсеніна будує компанія «Орлан Інвест». Очолює її Антон Мирончук, якого називають фаворитом мера Карплюка.
Пацана не подставляют. Хорошо, пацан сам не принимает решение.
Схема виділення ділянки під забудову виглядає так. Мерія Ірпеня надає землю в оренду комунальному підприємству «Ірпінь-Житлоінвестбуд». Цим самим уникає публічних торгів. Згодом підприємство віддає цю ділянку в суборенду забудовникам. Побудувавшись, забудовник повертає землю місту. То ось як Ірпінь заростає новобудовами. Щоб активісти не заважали забудовнику, допомагають тітушки. Спершу вони били людей на будівництві, згодом дістались і до їхніх осель.
Я возвращаюсь домой пол одиннадцатого. Из кустов выпрыгивают с дубинками два человека, короче. Ну и, соответственно, давай меня гасить там по полной схеме, короче. Ну, разбили голову, ну, то есть повреждения, получается, в спины.
У всіх конфліктах світяться одні й ті самі спортсмени. А ось і їхній ватажок.
Що мене знімає?
Хлопця напряму звинувачують у побиттях.
На тебя мы тоже напали, да? Ты хотя бы...
Да, вы лично.
Я лично?
Вот здесь вот, вот, вначале Масштабея сбили, а потом меня еще бил вот этот человек, по-моему, здесь вот.
Я лично? Алло.
Ми шоковані, молодики представляються журналістами.
Местной газеты. Районной. «Пульсар».
За збігом обставин на виборах в Ірпені працівниками «Пульсару» представлялися й інші спортивні хлопці. Ви вірите, що це журналісти?
«Пульсар» – це журнал Карплюка.
Неймовірно, але видання саме підтверджує зв'язок із Карплюком.
На додачу до добрих справ Володимир Карплюк допомагає виходити журналу «Пульсар Приірпіння», що публікується на глянцевому папері з розкішними ілюстраціями.
Як мер допомагає журналу, ми не дізналися. Він нібито у відрядженні, до того ж не бере слухавку. Це не вкладається в голові. Невже Карплюк через підконтрольні ЗМІ та забудовників створює власний каральний загін?
Это беспредел, который вызывает невероятное противостояние в городе, и на него никто не обращает внимания. Мы ждем опять Майдана, что ли? Или мы ждем убийств каких-то?
Схоже, плани в мера грандіозні, адже найближчим часом до Ірпеня планують доєднати дві тисячі гектарів землі.
Оце ради чого п'ятнадцять забудовників йшли до ради. Це оця от територія громадна. Вони планували як? тисячу чотириста гектарів залишити під рекреацію, а решту шістсот гектарів, ну, одразу забудувати.
Зіпсувати ідилію може лише Київська ОДА.
З серпня почалась перевірка робочої групи стосовно подій, які відбувалися з забудовами в місті Ірпінь, побиттям активістів.
Чиновники спіймали ірпінського ділка на оборудках із землею та нерухомістю.
Передача в такий спосіб земельних ділянок, як вона здійснювалась, ну це як уникнення конкурсу, який міг би, мабуть, в бюджет міста принести більше коштів.
На додачу активісти виявили ще одну можливу схему дерибану.
Якщо буде виділятися земля, то під благим відом нібито атошникам, а атошники, в свою чергу, будуть віддавати забудовників за якісь там однокомнатні чи двокомнатні квартири.
А тим, хто проти, дадуть раду.
А за що мене сажать?